В Запорізькому обласному центрі служби крові черги. Серед донорів близько сорока працівників Запоріжсталі.
Це традиційна акція, і з початку повномасштабної війни це вже шостий раз ми здаємо і збираємо людей. Взагалі до війни здавали так, збиралися, але не так часто.
Спершу всі проходять реєстрацію.
Поруч з нами двадцять дев'ятий кабінет, будь ласка, з нього починаємо. Дякуємо за вашу допомогу. Мирного дня.
Далі здача крові, аби визначити, чи може людина стати донором.
Сдача крови с пальца, да, там смотрят.
Здача крові з пальця, там дивляться резус-фактор, гемоглобін, показання, які дозволяють здавати кров. Якщо там все добре, приходиш далі до терапевта. Вони теж вимірюють тиск, запитують про якісь хронічні захворювання, щоб не було жодних протипоказань.
Потім солодкий чай з печивом і, власне, донація. Пані Руслана – почесний донор, тож знає, як правильно підготуватись до процедури.
Не вживати жирну їжу, гостру, алкоголь за сорок вісім годин бажано до здачі крові.
Після здачі крові Руслана почуває себе добре, тож радить і іншим спробувати хоч раз стати донором.
Взагалі нічого боятися не треба. Треба просто спробувати, там уже зрозумієш, підходить тобі це чи ні.
Запоріжсталівці впевнені, здавати кров нині обов'язок кожного українця.
Багато поранених і потрібна кров для наших військових, тому як можна більше долучаємо наших людей, щоб допомогти нашим бійцям.
Здати кров може кожен охочий, хто не має медичних протипоказань у обласному центрі служби крові, попередньо узгодивши свій візит з реєстратурою.